Говоримо про резонансні події тижня, що минає, у програмі «Резонанс» на телеканалі ГОК. Сьогодні у випуску. За фактом поранення малолітнього у Градизьку поліція Полтавщини відкрила кримінальне провадження. Від 23 червня в Україні запрацював єдиний реєстр зброї. Увага, розшук! Поліція Полтавщини розшукує Непопова Григорія Сергійовича та Феденко Сергія Олександровича, які переховуються від суду. У Лубнах п'яний водій скоїв ДТП і мало не вбив своїх пасажирів. У Горішніх Плавнях були проведені оперативно-профілактичні заходи з посилення контролю за дотриманням комендантської години та протидії вуличній злочинності. СБУ на Полтавщині викрила ще трьох прихильників руського міра, які виправдовували збройну агресію РФ проти України. Поліція Полтавщини відкрила кримінальне провадження щодо поранення малолітнього у Градизьку. 9 липня близько 18:00 на дитячому майданчику виник конфлікт між малолітніми мешканцями, в результаті якого 12-річному хлопчику завдано тілесних ушкоджень. Хлопчика з ножовим пораненням доставили до лікарні. Відео інциденту було опубліковано головою Градизької селищної ради Мирославом Носою.
Витягнув ножа більше всього. І ось момент нанесення. Заховав, поклав собі в сумочку. Саме найстрашніше в цій ситуації, що всі діти порозбігалися.
За частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України розпочато досудове розслідування в кримінальному провадженні. Від 23 червня в Україні запрацював єдиний реєстр зброї. Це інформаційна система МВС, яка автоматизує усі процеси з обігу зброї, боєприпасів та частин зброї, що мають ідентифікаційні номери. За перший день роботи єдиного реєстру зброї у ньому зареєструвалося понад 3 тисячі власників зброї, а до листопада 2023 року планується інтеграція реєстру із застосунком «Дія». Для того, щоб відповісти на найбільш поширені запитання про єдиний реєстр зброї, Міністерство внутрішніх справ підготувало відео, у якому розглянули основні переваги системи, як працює та хто може ним користуватися, як авторизуватися в кабінеті, а також основні функції єдиного реєстру зброї та хто має доступ до системи.
Основні переваги єдиного реєстру зброї – це легкість в отриманні інформації про зареєстровану зброю, а також можливість оперативно відстежити весь життєвий цикл зброї. Також завдяки діджиталізації послуг процедура отримання дозволів вже суттєво спрощена. Тож як працює єдиний реєстр зброї і хто може ним користуватися? Реєстр зброї – це електронний кабінет. У ньому через єдине вікно громадян верифікуються як вже зареєстровані, так і потенційні власники зброї.
На порталі МВС, ось за цим посиланням, це можна зробити дуже просто і швидко, в кілька кроків, не виходячи з власної оселі. Спочатку громадянин авторизується у власному кабінеті, заповнює всі необхідні поля. Після громадянин отримує доступ до повного функціоналу реєстру. Він має можливість подавати заявку на реєстрацію, перевіз або переміщення зброї, якщо така необхідність є. У реєстрі значно спрощується система подачі документів. Все цифровізується і здійснюється через єдине вікно громадянина. Після подачі заявки на реєстрацію зброї значно зменшився термін перевірок, оскільки сам процес уже автоматизований. Поліцейські мають змогу швидко перевірити надану інформацію, а громадянину не треба відвідувати органи національної поліції. Послугу можна отримати вдома або у магазині з продажу зброї. У крамниці також мають можливість вносити дані до реєстру. Потенційний власник зброї досить швидко отримує відповідь. Це електронний витяг з реєстру з QR-кодом, що повністю замінить вже звичний всім паперовий дозвіл. Планують, що з листопада 2023 року єдиний реєстр зброї інтегрують в Дію. Доступ до єдиного реєстру зброї мають понад 750 поліцейських, які здійснюють контроль за обігом зброї, 130 фахівців експертної служби МВС України та 280 ліцензованих суб'єктів – це тири та зброярські магазини. Доступ до реєстру захищений, тому сторонні користувачі в нього не потраплять. В Україні зареєстровано понад 700 тисяч власників зброї. Перший день роботи єдиного реєстру зброї в ньому зареєструвалося понад 3 тисячі громадян, які подали заявки на верифікацію та отримання дозволів на зброю. Останній паперовий дозвіл було видано 22 червня 2023 року. Тобто через 3 роки, коли цьому власнику зброї його треба буде змінювати на цифровий витяг з QR-кодом, це буде в 2026 році, саме тоді і повноцінно запрацює єдиний реєстр зброї, адже всі власники будуть авторизовані в системі. Також реєстр допоможе контролювати обіг і холодної зброї. Якщо ж у зареєстрованого користувача або у потенційного власника зброї виникнуть питання, їх можна поставити через чат-бот у Телеграмі або подзвонити в контакт-центр МВС.
Увага! Розшук! Лубенським районним відділом поліції Полтавщини розшукується Феденко Сергій Олександрович, 1962 року народження, мешканець міста Лубни, який підозрюється у крадіжці та підробленні документів. Фігурант кримінального провадження підозрюється у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого статтею 185 «Крадіжка» та статтею 358 «Підроблення документів, печаток, штампів та бланків, збут чи використання підроблених документів, печаток, штампів» Кримінального кодексу України, а також переховується від суду з липня 2022 року. Прикмети розшукуваного. На вигляд 60-65 років, зріст 175-180 см, Худорлявої статури, волосся сиве із залисинами, очі темні. Якщо у вас є інформація про цього чоловіка, що допоможе пришвидшити його розшук, просимо повідомити до Лубенського районного відділу поліції Полтавщини за телефонами, які ви зараз бачите на своїх екранах. Увага, розшук! Лубенським районним відділом поліції Полтавщини розшукується Непопов Григорій Сергійович, 1983 року народження, мешканець села Оржиця Гребінківської громади Лубенського району, який скоїв кримінальне правопорушення. Фігурант кримінального провадження підозрюється у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого статтею 185 Кримінального кодексу України «Крадіжка», та переховується від суду з 2021 року. Прикмети розшукуваного: на вигляд до 40 років, зріст 170 см, худорлявої статури, обличчя овальне, очі темні, брови прямі, густі, волосся коротке, темне. Якщо у вас є інформація про цього чоловіка, що допоможе пришвидшити його розшук, просимо повідомити до Лубенського районного відділу поліції Полтавщини за номерами телефонів, які ви зараз бачите на своїх екранах. 10 липня у місті Лубни на вулиці Кононівська сталася дорожньо-транспортна пригода. Місцевий мешканець 1989 року народження на автомобілі «Мерседес» виїхав за межі проїзної частини дороги та допустив наїзд на металевий паркан приватного домогосподарства. Під час оформлення матеріалів ДТП поліцейські встановили, що водій керував автомобілем у стані алкогольного сп'яніння. На порушника складено адміністративні протоколи за статтею 124 «Порушення правил дорожнього руху, що спричинило пошкодження транспортних засобів чи іншого майна», та частиною 1 статті 130 «Керування транспортними засобами особами, які перебувають у стані алкогольного сп'яніння». Під час ДТП у автомобілі перебувало двоє пасажирів, на щастя, ніхто із них не постраждав. Матеріали будуть скеровані до суду для прийняття рішення щодо притягнення до відповідальності правопорушника.
За останній тиждень почастішали випадки крадіжок, пошкодження майна, умисне або ненавмисне пошкодження. Тобто у нас сривають з автомобілів зеркала, отрывают, залазять, опускають стекла там в ставрях, вынимают магнитофоны, їх задерживаем на гарячому, но тем не менее віднесіться з розумінням до даних заходів і давайте приділимо акцентовану увагу.
Протягом кількох днів у Горішніх Плавнях були проведені оперативно-профілактичні заходи з посилення контролю за дотриманням комендантської години, протидії вуличної злочинності тощо. До заходів було залучено особовий склад відділу поліції номер 2, представників ТЦК та інспекторів громадського формування «Муніципальна варта». Звертали увагу також на роботу розважальних закладів та перевіряли, як підприємці дотримуються заборони продажу алкоголю після 21 години.
Чи працюєте до 10-ї?
Ну, ні, працюємо до 10, якщо
А що ви після 9-ї продаєте?
ми не продаємо, якщо люди купили до 9 години, сидять тут, то вони сидять.
Угу.
Ми не продаємо. Можемо продати тільки безалкогольне.
В будь-якому випадку, навіть якщо вони придбали алкоголь до 9 години, 10 ви вже повинні зачинати, не в 10 до 11, за годину до комендантської години.
Звісно. Ми до 10, в 10 часов ми закриваємо.
Все це знаєте, так?
Звісно, знаємо.
Добре. Ну, ми перевіримо.
Хорошо.
Представники ТЦК перевіряли наявність військового квитка або приписного документа. У разі їхньої відсутності громадяни отримували повістку. Правоохоронці закликають громадян відповідально ставитись до вимушених обмежень воєнного часу та оперативно інформувати правоохоронні органи про підозрілих осіб. СБУ на Полтавщині викрила ще трьох прихильників руського міра, які виправдовували збройну агресію РФ проти України. За даними слідства Полтавського СБУ, до протиправної діяльності причетні мешканці Полтавського і Миргородського районів, уродженці РФ та мешканка Харківської області. Усі вони на власних сторінках у забороненій в Україні соціальній мережі «Однокласники» поширювали дописи із ворожими наративами та дезінформацією.
Зокрема, мешканець Полтавського району виправдовував військові дії РФ на території України та глорифікував учасників так званої СВО, зокрема Рамзана Кадирова. Мешканка Миргородського району підтримувала і глорифікувала втомленого, але непереможного російського солдата. Мешканка Харківщини глорифікувала Путіна, Кадирова та учасників так званої СВО, а також визнавала Крим та тимчасово окуповані РФ території України російськими. Ініційована СБУ судово-лінгвістична експертиза підтвердила наявність складу злочину у зазначених публікаціях. Під час проведення обшуків за місцями проживання фігурантів було виявлено комп'ютерну техніку та мобільні телефони із доказами протиправної діяльності на шкоду державній безпеці України. Наразі мешканцям Полтавської області повідомлено про підозру за частиною 2 статті 436 з позначкою 2 виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії РФ проти України, глорифікація її учасників. А мешканці Харківщини за частиною 2 і 3 статті 436 з позначкою 2 та частиною 2 статті 110 посягання на територіальну цілісність та недоторканність України. Наразі слідство стосовно мешканки Харківщини вже завершено, матеріали скеровано до суду. Заходи із викриття та документування протиправної діяльності здійснювалися слідчими УСБУ в Полтавській області за процесуального керівництва Полтавської обласної прокуратури.
Це все на сьогодні. Підписуйтесь на YouTube канал телерадіокомпанії ГОК, щоб бути в курсі подій. Бережіть себе. Все буде Україна!